Друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Мене звати Віктор, і сьогодні ми знову вирушаємо за судачком. Фактично всю осінь я провів в пошуках цієї риби в околицях міста Києва. Було дуже багато невдалих риболовель. Звісно, їх я не виставляю, але й навіщо? Постійні пошуки на абсолютно різних місцях, інколи ні одної риби за риболовлю, але це все задля того, щоб все ж таки знайти в певних місцях якесь скупчення риби. Так і сьогодні вирушив на одне дуже попсове київське місце, напевне, в осінній час одне з найбільш популярних. І я вам скажу, риби я там не очікував наловити, але вона там була. І тому як, на що і де, це все ви побачите далі в відео. Ну і, звісно, перед початком закликаю вас підписатися на канал задля просування україномовного риболовного контенту. Ну і плюс додаткова мотивація для мене. Тому давайте розпочинати.
Що ж, який би крутий вступ ви не бачили б до цього відео, але все було не так райдужно, як може здатися. Риба взагалі була пасивна. В це я дізнався плюс від фідерістів, які казали, що риболовів спінінгістів на цьому місці останнім часом було доволі небагато і вони фактично нічого не ловили. Інколи у когось один судачочок якийсь влетить, але це все за словами людей, які ловлять білу рибу. А якщо вони стоять на білу рибу, то під білою, звісно що ж, буде сидіти наш судачок. Я в себе, звісно, на початку риболовлі дуже повірив, адже судачка я трохи вже приловчився як ловити, проте я не очікував від нього такої хардкорності, яка буде далі. Плюсом до цього я їхав з лівого берега, досить неприємний маршрут, і повертатися назад ось так просто, по словам якихось дідусів, я точно не збирався, тому зібрав свій комплект і почав кидати. Ну і звісно, що перші дві години я взагалі не міг приловчитися до рибки і геть не отримував клювань.
Але все ж таки з часом я приблизно зрозумів, які ваги потрібно використовувати, і в мене почало виходити. Проте, на превеликий жаль, клювання першої риби не вдалося зафільмувати, але я вам спробую передати емоції, воно було прям гуп і сидить. Риба була дуже агресивна, смачно так з'їла приманочку, далі покажу яку. І воно мене досить обнадіяло. І доволі такий приємний розмір цього судачка, от просто подивіться. Ну і як обіцяв, приманочка. Яка ж у нас приманочка? А це рибка. Це Ганстамінов трьохдюймовий. На цій локації, за попередньою інформацією, я знав, що судачок полюбляє досить великі віброхвостики, адже, адже далі дізнаєтеся чому. Ну а цього красення, хоч і не дуже обережно, але я таки звільняю. Дещо він вислизнув в мене з рук, але я думаю, з ним все буде ок. Викидаю його подалі і будемо продовжувати ловити. Тепер розповім, чому ж розпочав риболовлю саме з рибки, а ось тому. Багряться і не тільки, інколи навіть кидаються на силікон дуже приємного розміру бички. Його тут стоїть дуже багато, в особливості біля ближньої брови та й на дальнячку, як ви бачите, теж. Тому щось з хвостиком максимально приближене до цього бичечка в моєму було пріоритеті. В мене був Ганстамінов три дюйми, приблизно розміром з місцевих бичків, і я з нього розпочав і таки зловив а, свого першого судачка. Звісно, що, а, як в цьому кадрі, всіх бичків спійманих я викидав, бо нехай годують дніпровських судаків.
Оце так клювання. Настільки пасивне дійсно, навіть весною він так вальяжно не притискає. Але все ж таки його домучив і знову-таки спрацювала плавна проводка, але дещо я змінив приманку. Намучився з тією рибкою близько години, а мо й більше, на неї клювань не було, ну і звісно, всілякі зміни а, варто було робити. Судачок запаркований, як і очікувалося, взяв він під бороду, так сказати, причавив дійсно приманку, а це означає, що, напевно, і не збирався він її їсти. Просто цікавився а, і, так би мовити, дійсно притискав. А, тим не менш, розмір знову-таки дуже симпатичний, як для Києва, і для такого дуже запресованого місця. А, судачка треба відчепити. І, до речі, приманочка, приманочка Віпо два і вісім. Фіолетовий отакий, це весняна прям класика була, та й колір дуже прикольний. По вазі все так само, дванадцять грамів. Нічого я не змінював, бо й не було потреби. Ну а рибка наша повертається додомцю.
Як ви вже зрозуміли, місцем сьогоднішнього лову буде така місцева кам'яна коса. Вона виходить дещо подаль від берегової лінії, на неї спокійно за нормального рівня води можна зайти в кросівках. Звісно, я вам цього не раджу, адже зіпсуєте ви їх дуже швидко. Я заходив особисто в чоботях звичайних, навіть не забродних, і по тому рівню, який був, мені цього було цілком достатньо. Одразу з першої години лову я зрозумів, що буде дуже-дуже непросто, оскільки водички фактично не було, невеличка течія наче зносила монтаж. Я поставив дванадцять грамів, і саме цим я збалансував досить адекватний закид і нормальне підвисання приманочки. Адже активної риби я геть не знайшов, і тому більш пасивному судачку моїм пріоритетом було виставлене саме підвисання. І таки воно зіграло свою роль, вимучило мені мого першого судачка, так довго клювань не було, що аж вимкнулася камера. Але тим не менш досить об'ємна приманка, не самий великий вантажик, підвисання, делікатна проводка і риба є. Тому треба пробувати покращити результат.
В принципі, не дивлячись на те, що я дійсно мучився, аби отримати кожне клювання, холостих їх було досить мало, одне чи два на всю риболовлю, і то це могли бути бички. Хоча тут можна посперечатися, адже ви бачили, як клюють наші судаки. Дуже-дуже і дуже пасивно. Тим не менш, за кожну нагоду я чіплявся.
Результатом цього однотипного відтворення однієї і тієї ж самої проводки стало чергове клювання. Дійсно, цю риболовлю по судаку можу назвати однією з найскладніших, але і результативною теж, адже все ж таки ключик до риби підібрано і ловити її можна. Але чи сподобається це всім, ось такий метод ловлі, я не знаю, але буду вам показувати, що спіймати можливо. Ну і приманочка, все так само Віпо два вісім в тому самому кольорі. Ось ця приманочка довше набагато протрималася, а саме по часу, на відміну від рибки, рибка дала поштовх, дала такий собі старт, але все ж таки допрацювати судачків Ганстамінов не зміг, і в хід пішов Віпо, який поки що надзвичайно успішно з цим справляється. Судачку потрібно зробити фізінг, проколоти в потрібному місці, от зараз показую де, і трошки помасажувати йому живіт. Це тому, що в нього перепад тиску відбувся, і може він після цього не вижити. Є ще варіант викинути його на глибинку, але краще зроблю так і викину на глибинку, щоб сто відсотків. Але, на жаль, сто відсотків не буває, все одно стаються такі прикрі ситуації, що відпущений навіть судачок помирає. Але я доклав максимальних зусиль, щоб він жив далі і радував мене та інших риболовів.
Взагалі, окрім досить специфічного заходу на точку і залежності риболова від притоку води, якщо вода сильно підіймається, нам потрібно швиденько тікати, хіба що ми стоїмо в вейдерсах. В цього місця є ще одна досить цікава особливість. Це не потреба в супердальньому закиді. Максимальне, що тут потрібно кидати, докидувати, це відстань в п'ятдесят приблизно метрів. Це, в принципі, можна зробити як і лайтовими вагами, на потрібній жильці, там десять грамів спокійно можна докидати, дванадцять-чотирнадцять я і на досить товстому шнурі туди докидав. Тому такий нюанс теж варто враховувати і робити основну ставку саме на більш мінімальну вагу, оскільки судак у нас в Києві переважно максимально пасивний і зачасту реагує на більш легкі ваги. В цьому сезоні я і переконався максимально в цьому твердженні, оскільки на оце губ-губ стандартне судаче в мене було мінімум риби, а на підвисання приманки, на більш делікатні проводки більшість спійманих судаків. Тому продовжуємо ловити далі.
Почало потроху сутеніти, і побачив я, що людина вийняла судачка на максимально банальну проводочку, на подвійний підрив. І я такий подумав, а чому б мені не скопіювати? Звісно, подвійний підрив, але додавши дещо своє. Така ідейка моя спрацювала. Той самий подвійний підрив, вертикальна складова гри приманки, а це те, чого, можливо, не вистачало судачку, але це все я робив досить повільно і вальяжненько. Перший більш різкий підривчик, а другий а, такий собі повільніший, з елементами дотяжечки. Ну і четвертий судачок в заліку. А, не самий крупний, але ну, для Києва я абсолютно задоволений подібним розміром. А, взяв він на дещо іншого віпо, а, в тому самому два і вісім розмірі, але вже в кольорі, якщо не помиляюся, це моторне масло. А, ну ось так, зміна приманки, зміна проводки, незмінна, звісно, що вага. А, і отакий красень є. А, я дуже задоволений, що все ж таки зміг добити цього четвертого, бо чотири набагато солідніше виглядає, аніж три. Ну і судачка, звісно, що ж, треба відпускати. Краще його відпускати не ось так, далі треба кидати, але він у мене зіслизнув з руки. Добре, що не порізав, а там якось розбереться, попливе, знайде цю ямку і буде їсти свого улюбленого бичечка.
Вже впіймавши, я зрозумів, що а, саме по цій косі особливо переміщуватися не треба. Я обрав собі зону приблизно десь в тридцять метрів і час від часу змінював оці локальні місцячки, переходячи буквально на п'ять-вісім метрів. Оскільки рибу тут шукати не потрібно, вона масово підходить фактично по всій косі, І клює, так би мовити, саме на підході. Захотів судачок погодуватися, він виходить, атакує цього бичка, який е, стоїть там на дні, і час від часу разом з цими бичками зжирає наші силіконові приманочки. Найголовніше, саме в даному виді лову, він досить нудний насправді для терплячих, а це просто дочекатися цього підходу і саме в цей момент мати найбільш підходящу для судака оснастку і проводку. Я, в принципі, одразу в цьому плані попав, вже я вам казав, які я вантажки і це все використовую, і з проводочкою, в принципі, теж. Тому під час таких от підходиків в мене було як мінімум одне клювання. Вже інша справа, чи вийде оце все діло реалізувати. Але сьогодні з реалізацією все very-very good. Отже, на цьому вже почало сутеніти, а добиратися додому досить довго, тому риболовлю я вирішив завершити. Чотири судачки – непоганий результат як для міста. Єдине, що довелося дуже так конкретно помучитися, постійно змінювати приманочки, чекати цього підходу судачка. Єдине, що незмінне було дванадцять грамів і все. Тупо дванашка і ні на що інше риба не була спіймана. Проводки, в принципі, я показав. Якщо взагалі по всьому, що я сьогодні розповідав, ще залишилися якісь питання, я запрошую вас в коментарі, обговоримо. А на цьому я буду з вами прощатися. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, адже тут буде ще більше судачків, окунців і взагалі більше спінінгу, більше такої хардкорної міської тематики, адже я це люблю і сподіваюся, ви теж. Тому зустрінемося з вами вже в наступних відео.